Доки одні працівники облаштовують територію довкола басейну, інші майструють всередині. Нову роздягальню показує бригадир Юрій Гуць.
Ми зробили теплу підлогу, зробили стяжку, штукатурку зробили, відновили вікна. На даному етапі зараз двері будемо відновлювати, ну, встановлювати двері.
Доступність – одна із головних вимог цього об'єкту, каже бригадир. Тож тут продумали кожну деталь – від розмірів дверей і до спеціального підйомника.
Відповідно, щоб заїжджала коляска, тобто туалети і душові будуть для інвалідів з вадами руху, тобто будуть там поручні.
У законсервованому стані будівля басейну простояла понад п'ять років, говорить виконроб Володимир Гончаренко. Та нині в неї намагаються вдихнути нове життя.
Ми вже оздоблювальні роботи практично, може, не може, а практично завершуємо. От, там плитку ложимо, комунікації завели, водопровод, каналізацію. Это. І басейн. Зробили добетонування і привели басейн, якби зараз він технологічна перерва в нього, він повинен постояти. А потім далі будемо начиняти його.
Обійдеться басейн у понад тринадцять мільйонів гривень. десять відсотків від вартості спрямували з місцевого бюджету. Решту профінансував уряд у межах програми «Велике будівництво», розповідає начальниця Золотоніського відділу освіти Ольга Строкань.
Коли от така ідея виникла і почалося це будівництво, всі люди дуже були раді. Рада була вся освіта, бо справді це, це об'єкт для дітей, для їхнього розвитку. Ми надію, що у дві тисячі двадцять першому році ми все-таки будемо використовувати цей басейн за призначенням.
Чекає, коли уроки з плавання зможе вносити до розкладу занять вчитель фізкультури Олексій Терентьєв. Каже, це урізноманітнить фізичне навантаження для школярів.
Зараз перед цим ми тренажерний зал задіювали. Тепер ми зможемо, тому що, як відомо, зараз практично будь-який вид спорту, він в своїх, в своїй підготовці використовує плавання. У нас тепер все є для того, щоб виховувати майбутніх олімпійських чемпіонів.
Попереду у робітників ще чимало завдань, каже бригадир. Одне із найважливіших – встановити систему водоочищення та вентиляції.
Вода буде потрапляти із чаші басейна, потраплятиме в підвальне приміщення, там, де буде вона очищуватися через фільтра і повертатися назад. Температура приміщення буде десь около двадцять вісім градусів, температура води, по-моєму, на два градуси буде е, нижча.
Хоч басейн і розташований на території гімназії, та відвідувати його зможе кожен охочий, каже директорка закладу Любов Денисюк.
Гімназія, вона не має монопольної власності на цей басейн. Цей басейн належить Золотоніській громаді. У нас досить багато шкіл, дитячих садочків, і ми спільно складатимемо ці графіки для того, щоб усі дітки мали змогу поплавати в цьому басейні.
Здавати у експлуатацію басейн планують першого жовтня. До того ж часу треба створити штатний розпис для працівників і спрямувати кошти з місцевого бюджету для утримання нового спортивного об'єкту, каже директорка. Ольга Котляр, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.